Часті прояви герпесу на губах, на щічках і на носі, тоді цей комплекс стане вам в допомозі. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, тут завжди цікаво та позитивно. L-лізин Про – це саме ця амінокислота, яка гарно бореться саме з вірусом герпеса. Не дає йому, як кажеться, розповсюджитись, підвищує наш імунітет і попереджає його рецидив. Антивірин – це протидія вірусам та простуді, знижує протікання хвороби і відновлюється після них, не допускаючи ускладнень. Вітаміни групи ПРО – це вітаміни групи Б, які допомагають зміцнити імунну силу нашого організму. І бальзам календула карпатська, саме він очищає шкіру від герпетичних висипань, допомагає кращому заживленню і не маючи рубців на тілі. Допоможіть своєму організму відновитися. Залишайтеся здоровими та позитивними. Більше інформації у мене на каналі.